Виконуємо номер три крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бісектриса одного з кутів прямокутника ділить його сторону навпіл. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його менша сторона дорівнює вісім дециметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д прямокутник, А Ф бісектриса, Б Ф дорівнює Ф С і А Б у нас вісім дециметрів. Потрібно знайти периметр прямокутника. Периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. А оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, то нам достатньо знати сторону А Б і Б С. А Б у нас відома, наша задача знайти сторону Б С. Тоді знайдемо і периметр. За умовою Б Ф дорівнює С Ф. Тоді Б С дорівнює два помножити на Б Ф. Оскільки А Б С Д прямокутник, то Б С паралельно А Д, у прямокутника протилежні сторони паралельні, А Ф січна. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут Б Ф А дорівнює куту Ф А Д. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут Ф А Д дорівнює куту Б Ф А.
За умовою А Ф бісектриса. Тоді рівними будуть кути Б А Ф, Ф А Д і Б Ф А. Всі три кути, які показані однією дугою на малюнку. Тоді за ознакою трикутник А Б Ф рівнобедрений. За ознакою, в нього дві кути при основі рівні. За ознакою трикутник А Б Ф рівнобедрений з основою А Ф. Тоді А Б дорівнює Б Ф і дорівнює вісім дециметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр. Це буде у нас два помножити на А Б додати Б С. І буде два помножити на вісім додати два помножити на вісім. шістнадцять додати вісім буде двадцять чотири, да на два сорок вісім дециметрів. Записуємо відповідь сорок вісім дециметрів. Номер три крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять шість із підручника Математика вісім виконано.